Слава нації, слава Україні, героям слава! Ми у приводі з Сашком Добрим а, обмінюємо ось такі книжки на книжки нашого видавництва, нашої ідеології для наших читачів, а, тобто молодіжних а, бібліотек, де перебувають наразі ось такі книжки. І за кожну ось таку книжку ми віддаємо якусь українську. Тобто вони нам віддають російську московиту книжку, а ми їм віддаємо нашу українську книжку з нашими українськими е, писемниками. Що ми робимо з ось такими книжками після обміну? Ось «Здрасте, це я. Я окупант, я вбивця, я вбиваю наших українських націоналістів, патріотів, наших дітей, батьків, родичів». Що ми з ними робимо? Ми розкладаємо ці книжки і просто вириваємо страниці. Тому що це російськомовні окупанти, які вбивають все українське, які не знають жалю до нашого народу. За кожну одиницю таких книжок ми віддаємо наші книжки, українські, українськомовні. Після чого ці книжки, а точніше те, що від них залишилось, йдуть до, молок... до макулатури або до смітника. Слава нації, слава Україні! Боремось, поборемо!